Всі знають про це, але я хочу звернути на це увагу. Що правильно, розбавник в сперму чи сперму в розбавник?
Проблема всіх хіміків – це перше правило, що мають знати: кислоту в воду чи воду в кислоту. Так само у нас і в нас є в розведенні. Це просто прям базове правило, що не можна вливати сперму в розбавник. Велике в маленьке. Ми завжди вливаємо розбавник в сперму. Тому що маємо температурний шок, маємо осмотичний шок, маємо механічний шок, і це все про сперматозоїди. Їх спочатку лупанули іншою температурою, вони одразу замерзли, перестали рухатися. До них одразу потрапили, тобто вони впали, так би мовити, в зовсім інше середовище. Вони не встигли, плазма не встигла адаптуватися, не пройшла якісна дифузія, тобто плазми з розбавником, щоб сперматозоїди мали собі гарне середовище. І за рахунок цього вони одразу знов-таки зупиняють свою активність. Ну і третє, це ще механічний стрес. Якщо у вас лобом тріснути об стіну, ви не захочете бігти далі.
Я зрозуміла, це виходить, що сперматоз... сперматозоїд, який вижив, він пройшов Крим, Рим і мідні труби, так?
Навіть більше.